Слава Ісусу Христу! Як зустрітися і познайомитися з Богом? Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що для того, щоб зустрітися і познайомитися з Богом, то ми маємо вивчати, почати та впускати в своє серце Слово Боже Біблію, оскільки потрібно розуміти, що всю Вселенну та нашу землю створив Бог, і все тримається Словом Божим, і Бог є причиною, а все його творіння – це вже слідство його творінь. І Ісус Христос є тим Словом Божим, через яке Бог створив світ. Бо тільки через Слово Боже ми зможемо пізнати Бога. Якщо Слово Боже буде в нас, у серці та в розумі, то ми зможемо його проповідувати та доносити його до людей, для того, щоб і інші люди мали шанс покаятися в своїх гріхах, а також пізнати Бога. І якщо буде в нас по-справжньому пізнання Бога, то таким чином в нас буде плід і результат. І ми маємо йти до цієї великої цілі, щоб в нас відбулося це пізнання Бога. Бо все остальне у світі є тимчасовим, а вічний тільки Бог і Його Слово Боже. І у нас у церкві є дуже великий приклад нашого старшого пастора Салтаненка Станіслава Миколайовича, який пережив зустріч із духовним світом, і він бачив смерть як особистість власними очима. Але коли він почув голос з неба «Не помреш, але будеш жити», і пізніше в Біблії він знайшов продовження цього речення «Не помру, але буду жити і возвіщати про справи Господні». І Слово Боже в ньому витіснило всяку неміч і страх смерті та увійшло в серце. І чому так відбувається, що люди самостійно читають Біблію, а плоду і результату не мають? Бо вони читають Слово Боже Біблію і сприймають як інформацію. А потрібно не тільки читати, але й перебувати в духовному спілкуванні з іншими людьми. То те Слово Боже, воно буде оживати в людях. І ще є така дуже важлива деталь щодо Слова Божого Біблії, що не можна нічого туди додати і нічого не можна віднімати. Бо тоді Бог пошле прокляття та язви, про які написано у Біблії. Ось, тому це важливо розуміти. І якщо Слово Боже входить в нас, то тоді ми маємо життя вічне, про яке написано в Слові Божому Біблії. І той, хто читає і бачить Слово Боже, то той бачить в ньому Бога. І хто приймає Слово Боже, то той приймає самого Бога. І той, хто знає Слово Боже, то до того прийшло пізнання Бога. Амінь. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі НОВОСТИ САЛТАНЕНКО. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає. Амінь.